Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні пухкі пончики. Так як осінь, сезон гарбузиків, тому пончики будуть у вигляді ось таких красивих гарбузиків. Готуються вони просто, легко і з самих доступних інгредієнтів. Також ці пончики будуть із дуже смачним, насиченим шоколадним кремом. Це дуже смачно, тому швиденько біжимо на кухню, будемо їх готувати. Для пончиків нам знадобиться молоко тепленьке, вершкове масло, одне яйце, так як в мене яйця дуже сильно маленькі, я взяла два, цукор, звичайно ж, живі дріжджі та борошно. В миску наливаємо тепле молочко, додаємо до нього живі дріжджі, також можна використовувати і сухі. Якщо будете використовувати сухі, то беріть їх в 3 рази менше, ніж живих. Також додаємо приблизно 1 столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів і десь 4-5 столових ложки борошна, також із спільної кількості інгредієнтів. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Все дуже добре перемішуємо, накриваємо опару і ставимо її в тепле місце десь на 15-20 хвилин, щоб вона добренько так підійшла. Тим часом в мисці змішуємо яйця із цукром, який залишився. Ось так опара у мене підійшла десь приблизно за 15 хвилин. Бачите, така пінна шапочка утворилася. Додаємо її до яєць і ще раз все дуже добре перемішуємо. Нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджової випічки повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте все із холодильника. Далі тісто я буду вимішувати в планетарному міксері, можна також і руками. Додаємо просіяне борошно, починаємо замішувати тісто і під час замішу додаємо м'якеньке вершкове масло. Ось таке тісто виходить. Воно може зовсім трішечки липнути до рук, але борошна більше не додавайте. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці на 1 годину, щоб воно ось так добряче підійшло. Після чого робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто, трішки його обминаємо, відщіплюємо невеличкі ось такі шматочки тіста і формуємо спочатку ось такі кружечки. Я їх руками ось так знизу закругляю. Тепер нам знадобиться нитка, не така звичайна для шиття, а трішки така товстіша. Щось наподобі капронової нитки, якщо я не помиляюся. Беремо один кружечок тіста, нитку і ось так обгортаємо тісто 4 рази. І в нас вийде такий ось м'ячик. Ще раз зараз вам покажу. Беру нитку, раз обгорнула, прокручую, потім перевертаю тісто, ще раз ось так обгортаю, знов прокручую, знов перевертаю, прокручую.
І ще раз, ось так, і знизу зав'язую на вузлик або просто так. І виходять такі пончики. Викладаємо їх на дощечку, застелену пергаментом. Я пергамент спочатку нарізаю на такі квадратики, щоб їх легше було потім обсмажувати. Викладаю гарбузики, накриваю рушничком або харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі ще приблизно десь на 20-25 хвилин, щоб вони трішки підросли. А ти, поки дивишся це відео, не забудь підписатися, так як я бачу, що ти дивишся не підписаним. Ось так за 20 хвилин підійшли гарбузики. Далі беремо сковорідку, каструльку, добре її розігріваємо, наливаємо олію. Її повинно бути дуже багато, щоб гарбузики в ній плавали. Чекаємо, поки вона повністю прогріється, і тільки тоді туди викладаємо пончики. Бачите, я ось так за допомогою пергамента їх викладаю. Смажимо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно десь по 3 хвилинки. Смажаться вони дуже швидко. Готові пончики викладаємо на тарілку, застелену рушничком паперовим, щоб вони вібрали зайву олію, після чого перекладаємо на звичайну тарілку. І смажимо так всі остальні пончики, після чого даємо їм трішки охолонути. Тим часом приготуємо дуже смачний шоколадно насичений крем. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукру, за бажанням також можна додати і ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. І все дуже добре перемішуємо. Далі додаємо просіяне какао, починаємо мішати, вливаємо тоненькою цівочкою молоко, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо крем до загущення. Це буде такий типу заварний шоколадний крем, але ми додамо сюди ще один інгредієнт, який зробить цей крем неймовірно смачним та насиченим. Коли поставили крем на вогонь, постійно його помішуйте, щоб яйця не згорнулися і крем вийшов гладенький. Ось такий крем повинен вийти. Як бачите, він такий однорідний, гладенький, і тепер сюди додаємо нутеллу. Боже, цей крем неймовірно смачний, дуже мега шоколадно насичений. Тепер це мій один із найулюбленіших кремів. Добре все перемішуємо, переливаємо його в чисту миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. Крем можна приготувати ще до початку готування пончиків, що я і зробила. І тепер, коли все готово, знімаємо із пончиків нитку. Як бачите, вона дуже легко відходить. Якщо ви візьмете ось таку тоненьку звичайну нитку, то вона так не буде відходити, як ось ця. Я колись так пробувала і спортила всі пончики. Обережно знімаємо нитку і тепер начиняємо кремом. Я роблю дирку в пончиках за допомогою ложки, ось так, і в серединку викладаю крем. Ці пончики можна, в принципі, подавати і без крему, вони в будь-якому вигляді дуже смачні. Це вже за вашим бажанням. Далі пончики я обваляла в суміші цукру. Тут у мене білий звичайний та коричневий цукор, щоб дати їм таку скоринку.
І всунула в серединку паличку кориці, щоб гарбузик виглядав натуральніше. І ось такі дуже красиві, а головне дуже смачні гарбузики вийшли. Обов'язково їх приготуйте, це дуже і дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!